Ти купив якусь криптовалюту, і сталася дуже така очікувана подія, яку ти прям хотів, вона стрільнула, і ти собі задаєш питання, що з нею робити, коли її продавати. Давай з тобою поговоримо декілька варіантів, які є дуже прості по тому, коли краще виходити, щоб ти заробив і зберіг свої гроші. Перший варіант, він є дуже простий, він називається математичний. Як він працює? От представимо ситуацію, ти купив якусь монетку там по долару, по декілька центів, і що ти робиш? Коли монетка йде в твою сторону і виростає, наприклад, дає тобі там чистих двісті відсотків, ти продаєш частину, яка покриває тіло твоєї інвестиції, і сидиш далі без ризику. І так по частинах ти розкидуєшся. От давай з тобою розберемо приклад. Представ собі ситуацію, що ти купив суї, коли він був по п'ятдесят центів, ти дуже фартовий. От в цій зоні ти купив суї. Ти як робиш? От суї виростає, дає тобі чистими там двісті відсотків, те, що я казав. Або, наприклад, знімаю цю вершину. Ну, давай триста відсотків, щоб от чистих триста відсотків. Що ти робиш? Ти, наприклад, продаєш там тридцять відсотків монеток, які в тебе є. Коли ти продаєш тридцять відсотків по такій ціні, ти вже майже лишаєшся без ризику, бо ти перекриваєш майже все своє тіло, яке вклав. Ну, більшу частину. Плюс в тебе лишається ще велика доля монеток, і якщо ціна продовжить ралі, ти, в принципі, ще можеш гарно заробити, але ти вже без ризику. І далі що ти робиш? Так само ти береш, наприклад, ціна дає тобі якусь іншу ціль, наприклад, дає там один до семи. Ти там продаєш, наприклад, взагалі половину всього, що в тебе лишилося. І в тебе виходить хороший середній прибуток. Якщо відбувається памп, ти доволі швидко лишаєшся без ризику. І остатню частину я рекомендую продавати, коли відбувається якась дуже велика двіжуха, наприклад, там е, якісь новини навкруги, я зараз покажу декілька прикладів. Перед тим, як ми їх подивимося, раджу підписатися на цей канал, поставити лайк, підписатися на Телеграм, щоб получати багато матеріалів, які поможуть тобі заробляти. Хтось з вас може задати питання, як правильно розподіляти оці відсотки, оці частини. Моя рекомендація обов'язково перша частина – це є один до трьох точно скидати хоча б тіло депозиту, або ну, більшу частину свого тіла, щоб сидіти без ризику, бо будуть ситуації такі, як ось отут, наприклад, бачите, там суї взяло, виросло. От, наприклад, ви купили суї, воно виросло, дало вам би три ікса, і ви могли би вже частину скинути і сидіти без ризику, потім ціна, бачите, назад вернулася в висхідну позицію. І ви могли би навіть те, що ви тут заробите, назад закинути і докупити. Тому не жадничайте, скидуйте частинами. Другий варіант, коли продавати, це на великих новинах, коли щось, ну, коротше, хайп навкруги з цією двіжухою. Я зараз покажу декілька прикладів хайпів. Давайте перше подивимося це з Dogecoin недавно що був. Що було по Dogecoin? Якщо ви пам'ятаєте, відбулися вибори в США і обрали Трампа. І в той момент Трамп оголосив, що з Ілоном Маском вони створять DOGE, Department of Government Efficiency, Департамент ефективності уряду. Якраз вся ця шуміха, весь цей памп, бачите, припав, і замітьте, що почало відбуватися. Ціна доволі багато виросла, це називається імпульсне пришвидшення. І, замітьте, ціна виросла вже більше, ніж на, вже на триста відсотків виросла. І почали заходити аномально великі об'єми. Що таке аномально великі об'єми? От подивіться, перед тим середньостатистичний день по Dogecoin був в районі від півтора до двох мільярдів, якщо ми подивимося попередні дні. На пампі об'єми виросли в середньому до п'яти, а на піку взагалі було п'ятдесят. Тобто це в десять разів більше, ніж об'єми пампу, і майже в двадцять чи навіть тридцять разів більше, ніж середньостатистичні об'єми. Це називається аномальні об'єми. І дуже часто ось такі аномальні об'єми – це буде сигналом на вихід. Я зараз вам покажу ще декілька прикладів. І коли ви бачите таку ситуацію, що монетка, така як Dogecoin, виросла на триста відсотків, заходять такі аномальні об'єми, це зазвичай сигнал того, що треба виходити, бо або скоро буде кінець, або вже кінець. Тобто ви розумієте, ці об'єми не скажуть вам, що от прям от, от, от цій точці, бо я покажу декілька різних ситуацій, воно по-різному буває. Але якщо ви чуєте чуть не на кожному кроці, чуть не всюди читаєте про доги, плюс на що ще звертаєте увагу? Коли ви заходите на CoinMarketCap, дуже важливо дивитися капіталізацію монетки, бо ви повинні розуміти, якщо пампує таку монетку, як Dogecoin, в якої капіталізація п'ятдесят три мільярда, вона дуже велика і важка. І в чому тут її особливість? Щоб її пампанути, потрібно дуже багато грошей. І такі монетки, от як Dogecoin, для них амплітуда росту набагато менша, чим для якихось нових монеток, по типу, от як недавно Sui вийшло. Sui е, зробило який памп і досягнуло зараз тільки тринадцять мільярдів е, капіталізації. При тому, що Sui за останній цикл е, виріс з п'ятдесяти до п'яти, тобто в десять іксів. Тобто в моменті капіталізація була е, взагалі мільярд з чимось. Ви повинні розуміти, що чим більша капіталізація, тим складніше робити рухи в сотні відсотків. І тому, якщо ви подивитесь по бітку, він взагалі як важковик, він рідко робить довгі рухи. От подивіться, він зробив п'ятдесят відсотків росту і переходить два місяці в боковик. Чим більший інструмент, тим будуть менші рухи. Менший інструмент, він може робити великі ікси. Наступний приклад такого самого моменту, коли треба на великих об'ємах, це є Notcoin. Я пам'ятаю, особливо в нас дуже багато хто говорив про Notcoin і тому подібне. Що тут відбулося? Величезні об'єми, бачите? Notcoin в моменті стріляє з Дає п'ятсот відсотків. І в моменті, якщо ми подивимося на більший часовий період, тут було об'єми чотирнадцять мільярдів. Там чотири годинці, якщо би подивитися, більшість об'ємів був сам верх. І якщо би подивитися чотиригодинку, бачите, майже всі об'єми заходять в останню ось цю чотиригодинку. Тобто це так само сигнал того, що вже все, треба виходити і продавати ваші монетки. Плюс тут, бачите, воно співпадає з великим пампом. Якщо ви замітили, пампи можуть бути різні. По Догі це було триста відсотків, тут п'ятсот. Менша монетка, більший памп. Але бачите, який результат? Що відбувається зараз з ноткоїном? Він вже упав на дев'яносто відсотків з самої вершини. І ті, хто би не продали, то було би вам би дуже погано. І замітьте, ноткоін, він не перебив вершинки. Догі перебив вершинку декілька разів, можна було взагалі на перебитті вершинки скинути. Тобто тут буде по-різному. Іноді, як вам сказати, ви не зможете отримати оцю найідеальнішу точку виходу. Тому іноді, якщо будете бачити, що ціна не хоче перебити вершинки, то треба скидувати, бо бажання взяти оцих додаткових пару відсотків може вам коштувати ось такого падіння. Ще один приклад – це є Trump Coin. От недавно, знову ж таки, що відбулося? Тут не було прям такого аж величезного росту. Тут ціна дала з централізованих бірж, як залістили на Binance, з двадцяти майже доларів до вісімдесяти. Але замітьте, що тут відбулося. Знов величезні об'єми, п'ятдесят мільярдів. І е, інавгурація Трампа. Тобто дуже велика подія, до якої всі приписували, що все, от на ці події точно має Трамп, там, там Трамп щось таке скаже, через що ця монетка буде рости. А більшість людей ж не викупає, що ціна рухається через попит і пропозицію. І бачите, я записував декілька відео, де всіх попереджав тут продати. І після цього монетка Трамп впала на п'ятдесят вісім відсотків. Я думаю, вона впаде взагалі там на дев'яносто дев'ять, ну на дев'яносто мінімум протягом якогось часу. Я думаю, вона впаде. І так само подивіться, великі об'єми, те, що я вам показував, денні об'єми п'ятдесят мільярдів. Якщо ви замітили, середньостатистичні денні об'єми по бітку – це від п'ятдесяти до ста. Тобто, якщо якась монетка показує об'єм більший, ніж по бітку, в більшості випадків, все, що я це бачив, це є кінець, це є кульмінація. Подивіться, що ще так само важливо звертати увагу, це капіталізація. Тобто, в моменті капіталізація цієї монетки, коли вона була по, майже по вісімдесят, капіталізація доходила аж до цілих п'ятнадцять мільярдів. Тобто, замітьте, Суї, яке виросло впродовж року з п'ятдесяти центів до п'яти, досягнуло п'ятнадцять. Але Суї – класний проект, який багато хто буде використовувати. А це просто монетка хайпова.
І от на такому хайпі це треба от все, що маєте, продаєте. Хто, щоб вам не розказував, яка там буде супертехнологія і тому подібне. Ну і давайте ще раз один приклад по Solana. Це знов, бачите, імпульсне пришвидшення, аномально великі об'єми, аномально великі об'єми. Тут Solana, це був попередній цикл двадцять першого року, ще знімає вершинки, але вже після цього падає майже на дев'яносто п'ять відсотків. Знову ж таки, величезні об'єми показують, що ціна або вже закінчує цикл, або вже закінчила. Отут, бачите, це було майже по двісті доларів, це була свічка чотири години, де було взагалі двадцять один мільярд. І якби ви продали тут, так, ви ще би могли би пропустити невеличку частину цього росту, але ви би не би попали на ось оцих мінус дев'яносто п'ять відсотків. Друзі, поділіться, який варіант вам більше подобається, чекати прям якогось хайпу з великими об'ємами чи продавати математично. Цікаво почути вашу думку. І дивіться прямо зараз відео про об'єми, що це таке, щоб ви розуміли суть цього індикатора, де його дивитися, щоб ви в майбутньому так само це могли бачити і за рахунок цього заробляти. До зустрічі!